Доброго дня, любі малята! Наша знайома Софійка цього тижня відвідала зоопарк. І там вона побачила багато екзотичних тварин. І носорога, і тигра, і лева, і коалу, і верблюда, і мавпочку. А найбільше їй сподобалась ось ця тваринка. Хочете дізнатися, яка? Тоді послухайте загадку та спробуйте її відгадати. Вона висока і струнка, довгу шию має, і плямиста вся така, їсти листя полюбляє. Здогадалися, малята? Правильно, це жирафа. І я пропоную вам сьогодні зробити сім'ю жираф. Для роботи нам будуть потрібні аркуш паперу жовтого кольору, аркуш паперу коричневого кольору для плям, або можна взяти маленькі залишки такого паперу, клей, ножиці, фломастер або олівець чорного кольору. Малята, попросіть, будь ласка, батьків, щоб вони вам трішки допомогли. Тож почнемо. Спочатку беремо аркуш жовтого паперу та згортаємо його в конус, приклеїмо куточок і притискаємо. Знизу зайвий папір відрізаємо. Робимо так для того, щоб конус був стійким. На відрізаному шматочку паперу намалюємо мордочку жирафи та за допомогою ножиць її виріжемо. Далі будемо робити плями для нашої жирафи. Коричневий папір рвемо на смужки, а потім на маленькі квадратики. Приклеюємо плями по всьому конусу. Зверху приклеюємо мордочку. За таким принципом робимо інших членів сімейства. Ось така чудова родина жираф получилась у мене. І обов'язково получиться у вас. Малята, зробіть вдома своїх тваринок та придумайте їм імена. Дітки, на сьогодні ми з Софійкою з вами прощаємося. Кажемо до побачення, до нових зустрічей!